Вітаю! Рада бачити вас на нашому вебінарі. Дякую, що до нас завітали. Сьогодні ми з вами поговоримо про інструмент обліку бюджетної установи і як з цим можна працювати. Що ж, давайте познайомимося з вами трошки ближче. Я Єрмоленко Світлана, директор Актив Софт, маю досвід практикуючого бухгалтера понад 15 років. Також я сертифікований спеціаліст з різних програм, але про це ми з вами детальніше, про різні програми поговоримо згодом. Що ж, Актив Софт – це компанія, яка є партнерами різних розробників, таких як КБС, розробниками ВАС Бухгалтерія, ЦСК, Лінкос Груп, також ми партнери Софтком. Що ж, про це ви можете дізнатися на сторінках нашого сайту. І повертаємося до обліку бюджетної установи. Що ж це таке? Облік бюджетної установи, як виявилося, це зовсім інша каста обліку. І вона зовсім, не то, що не схожа. Так, бухгалтерський облік, він єдиний в плані того, що це збір і відображення інформації господарської діяльності на підприємстві. Але має ряд особливостей, про які я дізналася, коли займалася впровадженням в бюджетній установі бухгалтерського обліку, тобто автоматизованим бухгалтерським обліком. Коли я прийшла на організацію, там вівся облік в паперових носіях. Це були екселівські таблички і повністю відображення як головної книги бухгалтерського обліку був в паперових носіях, так і повністю збір інформації, це був збір вручну. А хто з цим працює зараз, знає, про що я говорю. Але на даний час дуже існує безліч різноманітних програмних продуктів, які дозволяють автоматизувати бухгалтерський облік, уникати помилок і систематизувати повністю як надійного такого помічника інформації, яку ми можемо отримувати в реальному часі. І не потрібно додатково там піднімати папірці, щоб подивитися, так це чи ні. Так, перевірку все потребує, але для того, щоб отримати оперативну інформацію, ми користуємося певними інструментами. Що ж, давайте поговоримо про користувачів інформації. Користувачі інформації бувають різноманітні, так як і внутрішні користувачі, це наші співробітники, різні відділи, які мають взаємозв'язок між собою і обмінюються певною інформацією. І є зовнішні користувачі, перед якими ми відзвітовуємося. Це можуть бути і податкові служби, і казначейські служби, і наші вищестоящі організації, перед якими ми також несемо певну звітність. Тож давайте поговоримо про особливості саме обліку бюджетної установи.
І пройдемося по всім темам, які ми з вами затронемо, а їх на хвилиночку аж 11. Тож, я хочу вам розказати, що існує не тільки інструменти, якими можна користуватися, але ще є курс по обліку бюджетної установи. І ось саме про нього я хочу вам коротенько проговорити. Курс «Бухгалтерський облік бюджетної установи» був написаний мною, так як я пройшла тернистий шлях для розуміння цієї різниці між госпрозрахунковим рахунком і бюджетним обліком і рахунками, і оці всі нюанси, які мені ніхто не розповідав. Хто навчався в університетах, інститутах, ви знаєте, як це навчання проходить. Ми дізнаємося тільки так поверхневу інформацію, що так, є якісь там програмні класифікатори, є якісь там КЕК, чимось іншим відрізняються ці рахунки бухгалтерські, але оці особливості ніхто ніколи не розповідав детально. І ось саме на прикладах, так як це відбувається реально в господарській діяльності, на цьому курсі ми з вами і ознайомимося від поняття, що таке бюджетний облік і які інструменти, показники використовуються для нього, так і зведення звітності. Тобто ці всі нюанси ми з вами і будемо проходити на курсі облік бюджетної установи. Що ж, давайте з вами подивимося більш детальніше. Стосовно програми ви можете ознайомитись на нашому сайті, з чого вона складається. А також ви можете пройти перший пробний модуль, щоб зрозуміти, як відбувається навчання і чи підходить це вам навчання. Тому що ви можете навчатися 24/7 в будь-який час, тобто коли вам буде зручно, і самим вибудовувати графік проходження навчання. Це може бути ранок, вечір, все залежить від того, наскільки вам зручно і коли вам зручно його проходити. Знову ж таки, хочу вам наголосити, що окрім теоретичних знань, ви ще отримаєте практичні знання, тому що всі практичні навики ви будете відпрацьовувати в програмному продукті «Облік бюджетної установи» з деталізацією проводок, як це все відбувається, які довідки застосовуються, можливо, там додаткові якісь відображення, але про це все ми з вами трошки згодом розглянемо по кожній темі. Так, і я хочу вас перевести на платформу. Ось вона так виглядає, наша платформа. Ми переходимо, і що ми з вами бачимо? Тобто, ось перший модуль, який ви можете безкоштовно пройти, це налаштування та старт в програмі «Облік бюджетної установи». З чого вона складається? Складається з теоретичних лекцій і є практикум де детально написано, що потрібно зробити, і ви всі ці навики відточуєте саме в програмному продукті. Для більшого розуміння, як це відбувається саме в звичайній господарській діяльності організації. І знову ж таки, по кожній темі будемо проходитися, і я вам поясню, для кого, можливо, ця тема буде дуже цікава, чому саме це не тільки для бухгалтерії гарний інструмент, а й для інших відділів. Чомусь помилково вважається, що програма тільки для бухгалтерії існує. Тобто, якщо програма називається «Облік бюджетної установи», то це програмний продукт, який забезпечує тільки потреби бухгалтерського обліку. Ні, це не так. Ми можемо відображати різноманітну інформацію, яка дозволяє оперативно керувати господарською діяльністю бюджетної організації. А чому так? Тому що у нас можуть бути задіяні фінансисти, які також користуються інформацією з програмного забезпечення, тому що це та система, яка об'єднує всю інформацію господарської діяльності, як фінансовий облік, так облік бухгалтерський, податковий облік. Знову ж таки, це інструмент для того, щоб можна було працювати як відділу товаро-матеріального забезпечення, так і відділ, який займається тендерною документацією, юридичний відділ, тому що спочатку заключаються у нас договори, а потім вже передаються в бухгалтерію. І як факт звершення операції відбувається саме надходження товарів або послуг і оплата за ці товари і послуги. Тобто це повноцінний інструмент для відображення бухгалтерського обліку і не тільки. Ось давайте з вами детальніше пройдемося по кожному модулю. Що відбувається на початку? Так, на початку у нас відбувається налаштування програми, але цей доступ у вас до першого модуля є безкоштовний, і ви самі можете спробувати пройтися, подивитися, як це відбувається. Тож я хочу перейти до фінансування. Що ж таке фінансування? Я думаю, що багато хто навіть і не розуміє, що є окремий облік, і це фінансовий облік, тому що ми повинні відображати кошториси і асигнування, знову ж таки, по різним кеквам, по різним, можливо, програмним, по бюджетним програмам. Знову ж таки, як цим інструментом можна користуватися, які можна звіти використовувати для деталізації інформації. Знову ж таки, кошти отримані, наші асигнування бюджетні, і як вони використані. Тобто це та інформація, яку ми оперативно можемо отримати, якщо будемо правильно все відображати. Якщо ми хочемо автоматизувати весь облік і накопичувати всю інформацію, то це саме той інструмент, з яким ми можемо працювати. І переходимо до зарплати. На зарплаті, це взагалі такий дуже детальний модуль, про який я розповідаю поглиблено, скажімо так. Чому? Тому що зарплата – це на 60, напевно, 70% основних витрат, які саме використовуються в бюджетній установі. І до неї більше приділяється завжди уваги, до правильного нарахування. Знову ж таки, як бачите, потрібно спочатку виконати налаштування заробітної плати і потім вже відображати наші поточні документи, це і табель обліку заробітної плати, і також інші документи. Тож, давайте спочатку подивимося, як це відбувається, які дані ми використовуємо для розрахунку заробітної плати, і коротенько подивимося.
Заробітна плата у нас розраховується окремою відомостю, там, де є обробка така от розрахунок заробітної плати. І ось так ось виглядає саме от наша обробка, де розраховується заробітна плата. Так, це вересень, давайте зараз, це демобаза все-таки, попередній період такий застосуємо. Так. І ось у нас я відкриваю, щоб показати, тому що деякі можуть прийняті бути співробітники от на декількох посадах. Так, ну поки що у нас тільки вчитель. Він не начальник управління, він у нас і вчитель. Що мені хочеться наголосити? Що заробітна плата, вона у нас займає дуже велику таку суттєву частину у загальних витратах нашої організації, тобто будь-якої бюджетної установи, бюджетної організації. І ось саме ведення обліку таких витрат дуже залежить саме від правила нарахування, щоб вони були налаштовані як першочергові. Треба зрозуміти, що саме ми нараховуємо, визначити складову, визначити оці от розрахункові бази, куди воно входить. Тобто це здається, що, можливо, це не потрібно. Але коли ви почнете працювати, ви зрозумієте, що краще спочатку посидіти, подумати, правильно все вистроїти, ці всі алгоритми, але потім у вас це все стане автоматичним розрахунком. Ось бачите, от є у нас сумісництво, заміна. Це коли ми призначаємо нашому співробітнику, що він в певний час, проміжок часу буде виконувати за когось свою, ну, не свою і роботу співробітника, який буде відсутнім. Так. Ось так це у нас виглядає. Чим добре цей документ? Що в момент того, як ми реєструємо, от співробітник, наприклад, Посада співробітника ми вибираємо. Так. І от суміщення посади у нього, наприклад, йде на місяць, до кінця місяця, на певний проміжок часу. Джерело фінансування обов'язково ми вибираємо КЕП 2111, тобто те, що нам треба зареєструвати. Так. І ось виконання обов'язків, тобто за кого він працює. І, наприклад, він у нас буде працювати, ну от хай буде у нас Петров. Так, лектор-викладач, ну хай буде. І ось дивіться, у нас є або виконання обов'язків, вид суміщення, або суміщення посад професії. І вибирається вид доплати. Якщо у нас виконання обов'язків, то це йде 100% заміщення. Так, і можна ось розрахувати за фондом оплати праці тої посади співробітника, за кого виконується, тобто наш Юстас виконує обов'язки Петрова Анатолія. І от ми вибираємо. І фактично, ось бачите, оплата по окладу, доплата за шкідливість. Можливо, ми чисто йому будемо виплачувати оплату по окладу. Тобто все може бути. Ось у нас відсоток, а можливо і не відсоток, можливо різниця. Ну, тобто оці всі базові дані, це у нас як конструктор. Те, що ми виберемо, так і буде рахуватися. Чим зручний цей документ? Що ми реально можемо зробити заміщення або сумісництво, враховуючи всі оці моменти. Там, наприклад, у нас 50%, там розмір доплати також. Так, доплата за шкідливість, ось давайте поставимо. І от у нас 1500, ось уже фактично заявлено. Так, ось, отак от це все вибирається.
До первинних документів відносяться всі наші дані, всі наші накази. Знову ж таки, повторюся, що це прийом на роботу, це кадрове переведення, це відображення лікарняних листів, відпусток, призначення планових нарахувань. Це все відноситься до первинних документів. Тобто все, що ми отримуємо, відділ нарахування заробітної плати, ми повинні повністю зареєструвати в програмному продукті ці всі нарахування додаткові або зміни якісь по поточним нарахуванням, зафіксувати. І тільки потім переходимо вже до розрахунку заробітної плати. І звіти. Звіти заробітної плати. Вони різноманітні, ці звіти. І ось які саме звіти ми використовуємо, для яких аналізів. Тобто це і ЄСВ можна зробити аналіз, знову ж таки в розрізі джерел фінансування, нарахування наші, тобто це наша відомість нарахувань, знову ж таки наші податки, які були утримані. І саме основний звіт, який ми здаємо щоквартально, це об'єднаний звіт для відображення ЄСВ і ПДФО. Давайте подивимось.
Що у нас сюди потрапляє? У нас є аванс, звіти по авансу, аналіз нарахування утримань. Так, давайте зараз знову ж таки подивимося. Ось ми бачимо наше нарахування заробітної плати, вірніше авансу, нарахування авансу. І ми ось бачимо, що у нас було нарахувань стільки-то, профвнесків стільки-то утримано, військовий збір, НДФЛ, ось податки і до виплати. Коли ще не сформована відомість на виплату, то ми бачимо оці дані, скільки у нас підлягає до виплати. Якщо відомість на виплату вже сформована, то вона вже буде по нулям або там якісь певні відмінності, якщо ми щось не так внесли в відомість, ну, не всю суму, наприклад. Можливо, у нас був розрахований аванс, а ось суму нам, яку виділили для виплати авансу, був не в повному обсязі. І ми виплатили 50 або 60% по цій відомості. І тоді тут, звичайно ж, буде залишок, що у нас виплачено було стільки-то, і там до виплати авансу ще залишилася певна сума коштів. Можливо, і таке. Так, це ось аванс, аналіз нарахувань і утримань. Аванс, відомість нарахованих податків також ми формуємо. Так, і бачимо, що у нас за рахунок загального фонду було, що за рахунок спеціального фонду. Знову ж таки, звіти у нас налаштовуються. Ми можемо вибирати або джерело фінансування, або певний КЕК, якщо він у нас там різний, наприклад, у нас КЕК. Тобто можемо формувати ці дані. Так, це стосується цього. Аналіз зарплати за джерелами фінансування. Ну, тут вже в розрізі. Якщо ми не вибираємо, то у нас буде розбивкою ось Отак от буде йти, що у нас загальний фонд, у когось спеціальний фонд, ну, тобто буде вказуватися, який там фонд, згідно якого були нарахування. От субвенція також. Тобто все, що у нас було, ми бачимо. Це узагальнюючі дані. Якщо нам потрібен певний фонд, ми його вибираємо і аналізуємо.
Це дійсно ефективний облік бюджетної установи, який дозволяє взаємодію різних відділів на основний процес. Тобто вся робота всіх відділів, вона має заключний ефект, повноцінне керування процесами, оперативне керування процесами нашої організації. Тож, я вам показала, як виглядає платформа, з яких модулів складається наше навчання. Як бачите, у нас додаткові матеріали також є, і про курс, і таймінги відеолекцій, і програму курсу можна розглянути. Тобто всі, ось як ми бачимо, і потім у нас фінальний тест. Коли ви проходите цей фінальний тест, ви отримуєте сертифікат. Так що буду дуже рада бачити вас на наших курсах. Курс написаний мною, тому що мала певний такий шлях стосовно того, щоб вибудувати цю інформацію, її всю акумулювати саме в курсі, на оці всі відмінності, особливості, акценти, тобто це в кожній темі є якісь певні фішечки, певні акценти, на які я наголошую, для чого це важливо, чому це потрібно і як воно далі буде використовуватися і формувати повністю нашу господарську діяльність, але вже в електронному вигляді. Для кого це саме курс? Ось, якщо ви саме плануєте перейти в бюджетну сферу, це дуже гарний інструмент для того, щоб зрозуміти оці всі особливості. Якщо ви, знову ж таки, на підприємстві у вас паперовий облік, екселівські таблички, я дуже вас прошу, переходьте, переходьте, автоматизуйте свій облік, тому що це дуже полегшує вашу роботу, не тримати оці всі нюанси, де там у вас екселівські ці таблички, їх перша копія, втора копія, третя, там зміни, щось затер. А в програмному продукті, знову ж таки, є резервне копіювання програми, можна завжди подивитися, що було там місяць-два назад проведено, якщо ці копії всі зберігаються. І знову ж таки можна завжди подивитися, хто що зробив. Також є такий інструмент в програмному забезпеченні, хто ж останній там щось робив і не так поправив.
Можна зробити налаштування користувачів, тобто певні ролі відображати по певним користувачам. Наприклад, хто має доступ до зарплати, йому не потрібен, наприклад, ТМЦ або основні засоби. Хто веде основні засоби ТМЦ, йому не потрібен там модуль зарплати. І це все ми налаштовуємо, прибираємо, тобто наші спеціалісти дуже обізнані у всіх цих налаштуваннях. Тож буду рада вас бачити на цьому курсі. Юристи також можуть ознайомитися. І взагалі я раджу кожному, хто має пряме відношення до формування цієї звітності, формування показників, інформації, різної відображення, пройти цей курс. Для чого? Щоб можна було зрозуміти. Тому що дуже часто різні працівники різних відділів розмовляють на різній мові. Наш відділ забезпечення вважає, що це ось так потрібно. Бухгалтерія їм каже, що ні, потрібно ось так, ось так, ось так. Юристи також мають свій вагомий внесок у формування договірних відносин. І всі ці відділи, вони всі між собою пов'язані. Кадровий відділ, тобто планово-економічний відділ, ви всі між собою взаємодієте. І мені здається, якщо ви пройдете цей курс, у вас буде більше розуміння, яка інформація куди потрапляє, яку вона несе відповідальність. Тобто, якщо це не буде вирішено, значить там воно не попаде далі в відділ і вже буде якась прогавина. Тому раджу все це проходити, навчатися. Багато інформації не буває, а якщо вона корисна, тим паче. Ось ви бачите, що ми будемо 11 тем освоювати, і є наш тариф. Як бачите, у нас різні тарифи, і ось освітянин є, це саме для навчальних закладів і для студентів. Існує ось такий тариф освітянин. Магістр – це доступ і 5 годин індивідуального навчання зі мною, тобто ви можете зі мною пройтись по певним питанням, які вас будуть цікавлять, але знову ж таки в рамках навчання, навчальної програми. І ось, як бачите, у нас є промокод «Ефективний облік». Тобто, якщо ви зв'яжетеся з нашими менеджерами і скажете промокод «Ефективний облік», ви отримуєте знижку 20% на всі курси, на всі тарифи, окрім освітянина. Заочник, студент, магістр, будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів, отримуйте знижку 20% і проходьте цей курс. Ми вже з вами проговорили, з чого він складається. Тому, в принципі, ви дивіться, те, що там є відеоуроки, конспекти, це все добре, але ви завжди будете йти по супроводом нашого методиста-консультанта. Якщо у вас буде щось неправильно відображатись, але інколи таке буває, що пройшли, все добре, а тут зауваження пише вам уже методист-консультант, що зверніть увагу, у вас там отам неправильно і там неправильно. Або, можливо, там ви можете так зробити, але тоді там будуть певні відмінності.
Тому ось так відбувається. Ну і практичні домашні завдання, тому що ви будете на практиці все це відточувати, проводити всі ці операції, тобто у вас від початкових налаштувань і до зведення балансу ви все будете робити в програмному забезпеченні. Тобто у вас весь цикл господарської діяльності бюджетної установи ви пройдете за термін навчання. Тож навчайтеся обліку бюджетної установи, отримуйте сертифікат, отримуйте знання по роботі в бюджетній організації. Ну і я вас дуже чекаю на нашому курсі. І не забудьте спробувати безкоштовний модуль. Тож переходьте на сайт, підписуйтесь, дивіться, ознайомлюйтесь. Ну і хочу повернутися до того, що казка думати, що все вирішать за вас. Тобто, якщо ви нічого не будете робити, навчатись, все-таки треба це робити. Реальність – це максимально ефективно, ось використовувати надані ресурси і впроваджувати, автоматизовувати свій облік на організації. Тож, наші контакти, будь ласка, запишіть, звертайтеся. На всі питання наші менеджери вам нададуть відповідь. Тобто ви можете задати всі питання, які там у вас залишились, наприклад, і більш детальну інформацію розкажуть наші менеджери. Тож, рада за знайомство, рада була бачити вас на нашому вебінарі. Тримаймося разом!